Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою козаки. Де вони проживали, чим займалися, що одягалися, я вам по порядку про це розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок же ж козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала. Їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на воїнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки і смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ. Це були улюблені страви козаків. Ну що ж, дітки, вам сподобалась розповідь про козаків? А зараз я вам пропоную трішечки відпочити та зробити гімнастику для своїх оченят разом з єнотом.
Дітки, а зараз давайте пригадаємо все те, що я вам розповідала про козаків. Я вам буду давати запитання, говорити, а ви мені будете відповідати повним поширеним реченням. Домовились? Дітки, скажіть мені, будь ласка, яку назву мав будиночок у козаків? Де вони проживали? Так, молодці, це був курінь. А скажіть мені, хороші, а хто оберігав козаків у воїнах? Хто покривав їх своїм покровом? Так, вірно, це була Діва Марія. Дітки, а яке свято ми будемо відзначати 14 жовтня? Ану, подумайте уважно, пригадайте. Так, це День козацтва, молодці. А хто головним був у козаків? Так, це був гетьман. А який він мав головний символ? Що в нього було? Так, молодці. Це була булава. Молодці, запам'ятали. Дітки, а хто з вас запам'ятав, що полюбляли їсти козаки? Які у них були улюблені страви? Ану, пригадайте, що полюбляли їсти козаки?
Так, це були вареники смачні, ковбаски, пампушки та червоний борщ. Молодці, розумашки ви всі у мене. Сьогодні, дітки, я вам розповіла про козаків. Бувайте здорові, до зустрічі! Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.